Пане Дмитре, я б хотіла з вами поговорити ще одну заяву Віткоффа, яку ми на початку цієї години зацитували. Це про те, що, мовляв, українська влада погодилася на вибори, і це вже питання вирішене. Давайте це обговорювати в контексті зараз ситуації в країні.
Ну, всі ознаки підготовки зеленої команди до виборів вже наявні. Тобто всі пишуть сьогодні зранку про те, що тепер і зрозуміло, чому так поліціянтам вже скільки третій за останні там півтора року підвищують зарплату, чому виділяють 18 мільйонів на сльозогінний газ, <laughs> чому нові балончики, да, підвищеного змісту, чому протаскують зараз цей закон про те, що можна без попередження використовувати зброю для демонстрантів, і про те, що навіть аеророзвідку, ну, вірніше, не аеророзвідку, а БПЛА можна буде використовувати для розгону демонстрантів. Тобто це все ознаки якраз наближення, на жаль, до тоталітарної держави, те, начебто, проти чого ми боремося і захищаємо свою свободу і демократію. Але якщо сьогодні серед тих п'яти менеджерів, п'яти-шести менеджерів, ті, хто якраз виправдовував використання свого часу найжорстокіших дій проти учасників Революції Гідності, це ж зайвий раз підкреслює, що тепер здійснюється їх мрія. Це всі зараз перепости роблять такої задоволеної фізіономії Татарова. Кажу, нарешті тепер зможемо, да, <laughs> помститися цим майданівцям, які свого часу нас кинули, а тепер ми їм покажемо Кузькину мать. Ну і інші такі досить промовисті речі, да, те, що почали утиски саме військових начальників, генералів і полковників, а Федір Веніславський каже, що поширюється бойовий імунітет, який саме на них має бути поширений, тому що згідно закону вони, ті, хто приймали рішення на полі бою, вони мають сьогодні бути позбавлені за це відповідальності в умовах таких бойових дій. Але він каже, що ні, вони в першу чергу поширюються на Зеленського, на верховного головнокомандуючого бойовий <laughs> імунітет. Тобто хочуть, знову ж таки, перекласти всю відповідальність на бойових генералів і полковників, яких сьогодні в кайданках ведуть до цих клітин в судових засіданнях, порушуючи, знову ж таки, ці умови цього бойового імунітету, а <laughs> там звинувачують того самого, там, припустимо, Трампа, да, кажуть, що ось він на 3 дні перекрив нам постачання розвідданих, через це ми понесли такі втрати в Курській області. Так він 3 дні перекривав ці дані, а ви 7 місяців нехтували цими даними, які вам і через відкриті канали спілкування, через закриті канали спілкування, скільки там було, майже 150 даних вітчизняної української, ну, докладів вітчизняної розвідки про те, що готується повномасштабне вторгнення, і десятки американських, британських доповідей про це. Але ж нас готували до шашликів, і ми казали, що як же ми можемо збільшувати потужності нашої армії, якщо тоді не будемо можливості мати будувати дороги. І будували дороги, по яких там з Чорнобиля, як відомо, там проїжджали по півтора автомобілі в день, а ми розширювали їх для того, щоб потім російські танки безперешкодно дісталися Києва за лічені години. Ну, вже не кажучи про інші, там вже довжелезний список цих претензій, але тепер хочуть, прикриваючись цим бойовим імунітетом. Бойовий імунітет поширюється на тих, хто на полі бою приймає рішення, не той, хто тут сидить в бункері на Банковій на глибині там 30 метрів і абсолютно захищений від будь-яких там цих ракет і шахедів, приймає рішення. Але ж ми бачимо, що є утиски того самого Петра Порошенка пов'язані з цим, що це найбільше сьогодні найактивніша опозиційна сила, яка не буде спокійно споглядати, як будуть порушуватись ті чи інші, ну, статті навіть української конституції, які, як ми всі пам'ятаємо, передбачають якраз наше стратегічне завдання наблизитися до Європейського Союзу і до структур НАТО, приєднатися до структур НАТО. Ну, я завжди дивувався тому, як Порошенко свого часу вмів досягти результатів навіть в такому, ну, прямо скажемо, несприйнятних умовах, коли в нього не було монобільшості в парламенті, але він спромігся прийняти відповідні закони для того, щоб наближити нашу там і інтеграцію з Євросоюзом, і безвіз, і добитися Томосу. Але ж це сьогодні нехтують цими досягненнями, але якщо б ми відповідно зробили правильні висновки, то, можливо, і сьогодні вже були б за крок до НАТО, якщо не в самому Північно-Атлантичному цьому Союзі. Тобто ми, на жаль, не долучаємо сьогодні фахових досвідчених дипломатів для того, щоб вирішувати наші питання з американцями. Мало того, там їм перешкоди всілякі зелена команда створює для того, щоб вони не могли долучатися от на запрошення тих чи інших європейських структур. Порошенко змушений в режимі відеоконференції долучатися, тому що якийсь там прикордонник не дає йому дозвіл полишити країну, поки не погодить це питання безпосередньо там з Офісом президента. Ну, на цьому тижні було рішення суду щодо неправомірності подібних заходів. І це дійсно підкреслює нашу, на жаль, <clears throat> скочування до авторитаризму, такого навіть там, я не знаю, в Білорусі і в Росії немає, щоб депутатів їхніх парламентів не випускали <laughs> без дозволу якогось там канцеляріста в офісі президента. А це вже скорше нагадує, там, я знаю, Північну Корею якусь. Тобто, на жаль, ми на всіх напрямках сьогодні нашого там демократизації нашого життя ми скочуємося на ті умови, які були за часів Януковича, і ці положення цього закону про використання зброї без попередження, вони ж навіть гірші, ніж те, що було в законах цього 16 лютого, проти яких ми всі тоді так активно виступали. І сьогодні, намагаючись, ну, практично знекровити Порошенка і фінансово намагають, тобто ми звинувачуємо європейців в тому, що вони там, і американців, що вони недостатньо нам давали зброї, але коли йдеться про українських виробників, які можна було б задіяти сьогодні, українських волонтерів, то їм перекривають шлях для того, щоб вони виконали ті зобов'язання, які на себе взяли по постачанню критично необхідної зброї на фронт. Ну, це просто важко це усвідомлювати, наскільки внутрішня стабільність таким чином підривається, і, ну, єдина їх практично активна політична сила, яка може протистояти сьогодні, ну, такому свавіллю зеленої команди, її піддають утискам. Тобто ми ж через це і маємо проблеми щодо цих от так званих кластерів, там, і щодо нашого приєднання до структур Європейського Союзу, якщо ми не відповідаємо тим вимогам демократичного суспільства, якщо ми утиски, знову ж таки, там свободи слова і преси, і бачимо, як сьогодні використовуються державні кошти з нашої кишені платників податків, йдуть кошти на те, щоб фінансувати канали, які належать тим, кого на Заході найбільш розшукують. Той самий там Фірташ, який знаходиться вже стільки разів під американськими санкціями і вимагають його видачі американській феміді. Той самий Коломойський, який визнаний разом з Медведчуком, вони визнані ворожими агентами, на них накладають санкції. Але в той самий час ми фінансуємо їхній телеканал, який належить для того, щоб він поширював, ну, ті самі наративи, які вигідні в першу чергу Зеленському. І такі досвідчені журналістські колективи, які існують на П'ятому каналі, на Прямому, на Еспресо, вони відімкнуті від загальнонаціонального мовлення, а виділяються в рекордні суми, скільки там 150 тисяч гривень виділяється на одну годину мовлення каналу «Ми Україна», про якого ніхто взагалі ще там 3 роки тому не існувало такого каналу. Це там на колінці зібрали журналістів, які до того працювали на проросійських каналах, і надали їм ліцензію, позбавивши ліцензії мовлення на національному цьому єдиному марафоні українські патріотичні канали. А цей канал мало того, що отримує рекордні суми щодо свого фінансування, більше там вдвічі більше, ніж там інші такі ж самі там Максимально лояльні для банкової телеканали, але ж вони відпрацьовують виключно там порядок денний банковий, тобто це якийсь там, ну, вибачте за слово, там популізм якийсь. Я подивився їхні сюжети, ну там немає ніякого там натяку навіть на об'єктивну незаангажовану журналістику. Це просто прославляння в радянські часи. Там прийшла зима, прошла зима, настало лето, спасибо партии за это. Тобто, і, відповідно, і кількість переглядів на їхньому YouTube-каналі можна порівняти з іншими навіть каналами, які входять в єдиний цей телемарафон. В них перегляди на їхніх ютубовських майданчиках менше, а грошей вони отримують більше.
Пане Дмитре, от насправді дійсно, от Олексій Гончаренко дуже важливу таку тезу сказав, він зараз працює в Сполучених Штатах Америки, що Путін намагається комунікувати з Трампом, використовуючи елементи лестощів, тобто подарував йому картину російського художника, якогось відомого, та сказав, що він молився, напевно, що з Кирилом Гундяєвим разом за життя Дональда Трампа, і мовляв, що ця тактика є дуже робочою.
Ну так.
І я згадую, вчора я от читала вижимку Камали Харріс, яка дебатувала під час президентських перегонів з Трампом, і вона сказала це відео, що вами дуже легко маніпулювати, містер Трамп, тому що лестощі.
Так, теж бачив це. Лестощами.
І в цьому контексті хотіла б з вами поговорити, оскільки Віткофф не бачить російських ракет, які летять, Трамп говорить, що сили оборони оточені на Курщині, хоча це дезінформація. І коли у Трампа запитують, чи не принижує вас Путін, тому що після вашої розмови Путін атакує цивільну інфраструктуру, на що Трамп відповідає, ну так у них же ж війна. І як в таких умовах працювати українській дипломатії?
Ну, на жаль, доводиться, да, being in Rome, do as Romans do, як кажуть англійці, да, коли в Римі, то поводься як римляни. <clears throat> Треба прилаштовуватись до цих обставин.
Ви як дипломат фаховий, так.
Ну так, не ж можна ж було відслідити, скільки разів Трамп за останній там рік повторив цю фразу, що Путін назвав мене генієм. Бачите, 20 разів різних абсолютно.
Тобто це працює.
<laughs> Так, абсолютно.
Тобто це працює.
І ми маємо прилаштовуватись до цих вимог сьогоднішнього часу. Ну, як сказано в цій формулі китайського цього філософа, що той, хто відчув вітер змін, він будує не стіну від вітру, а вітряки. Треба вміти налаштовуватись, не втрачаючи при чому там почуття власної гідності, але знаходити такі варіанти, ну, не дарувати, можливо, там картини. Ну, подарував в пояс Усика Зеленський під час перебування в овальному кабінеті, але потім виявилося, що це якийсь несправжній пояс, <laughs> що це якийсь був дублікат, ну, просто зроблена якась копія, да, справжній пояс <laughs> Усик нікому не віддавав.
Усика.
Ну, на жаль, я ж кажу, люди, які не...
Напевно, цього не треба було робити, якщо чесно.
Ну, в тому ж справа, що це підриває довіру навіть до таких іміджевих там чи маркетингових дій української дипломатії. Ну, але ж відсунуті ті, хто вмів досягати результату. Тобто от сьогодні проводять паралелі навіть іноземні оглядачі кажуть, що сьогодні американське ставлення американців до України як до сектору Гази. Знаєте, що ось такі, ну, не зовсім цивілізовані люди бігають там в якихось там полумілітарних, полу там рибацьких якихось строях, не володіють нормально англійською мовою. Ну, достатньо то просто порівняти. Дійсно, часто ж проводять ці паралелі. Дивіться, як вишукано спілкується англійською мовою Нетаньягу, да, який пишається тим, що він там рекордну кількість часу, більше ніж будь-який іноземний політик, перебував в ефірі CNN та BBC. І подивіться, як недолуго спілкуються лідери Хамасу, да, яких там ламана англійська мова. І проводять паралелі <laughs> з тим, як, ну, більш-менш вдало спілкуються англійською там Лавров і Ушаков, і доводять приклад мови Єрмака, який робить там по 5 помилок в одному реченні. Ну, тобто, <laughs> на жаль, сьогодні рівень представництва України такий низький, люди, які ніякого відношення не мали до дипломатії. Тобто, нагадаю, що там колишня зірка там «Мама хохотала», він в Європарламенті, да, в цьому зірка «Розсміши коміка» входить до делегації НАТО. <laughs> Ну, тобто, до чого ми опустилися, да? Ну, тобто, дійсно там до мишей якось <clears throat> добрались вже. Це ж, на жаль, ну, було очевидно, коли там оголошували набір в цю зелену партію по інтернету, і навіть сам Богдан визнавав в своїх там інтерв'ю, що, на жаль, велика кількість там і зрадників, і збочинців, і злочинців виявилися в цій партії. Ну, тобто недаремно, ну, там обговорювався, назвали так Зе, так, що це <laughs> Зеленський, але з іншого боку потрапило багато збочинців, зрадників і злочинців. Ну, і маємо такий низький рівень представництва, якісь ескортниці якісь їздять, да, знову ж таки, на Генеральну асамблею НАТО, яких там нагороджує цей наш Буданов. Ну, зараз ось роздмухують цю історію, знову ж таки, з безвідповідальністю українського вищого керівництва, до якої той самий Арестович <clears throat> долучився, да, що Буданов виношує плани розбомбити ядерні реактори, підірвати ядерні електростанції. Ну, тобто, взагалі, мене дивує, що досі хтось <clears throat> продовжує піарити Арестовича як відповідального політика. Ми ось зробили зараз з полковником Жолобецьким, вчора виклали, ну, і на моїй сторінці в Facebook, і на сторінці в Телеграмі. Нагадаю, це Олександр Жолобецький, це автор і головний куратор, організатор проєкту «Авеню», який перетворився на Вагнергейт. І він зробив такий кліп, який розложив просто там по нотах, що відбувалося, як, на жаль, такі люди, як той самий Арестович, були допущені до вищих таємниць держави, і вони спотворили абсолютно ситуацію, викривляли і казали, що це російська операція була разом з Будановим, який теж долучився тоді до цього. І, ну, просто достатньо подивитися цей кліп. Ну, і в нас досить було тривале там півторагодинне інтерв'ю, навіть дві серії вийшло з цим самим полковником Жолобецьким. Тобто шкода, що такі люди сьогодні не при ділах. Тобто вони використовується їхній величезний досвід. Це людина, яка 25 років працювала в розвідці, а сьогодні, ну, разом з нами виготовляє відеоматеріали, які мають допомогти суспільству зрозуміти свої прорахунки і оговтатись від цього марення цими голобородьками.